Там е, різні е, в буддизмі теж мудреці, пророки. Е, і, і сьогодні насправді, так, трошки в, в іншому форматі, але є люди, які вміють пірнати, вміють чекати і вміють допомагати іншим людям. Цей вірш про них. Приємно хитатися, лежачи на матраці, на поверхні великої води, засмагати, з сусідами спілкуватися, спостерігаючи, як борознять навколо кораблі. Ширяють чайки, сонце світить, а зорі мерехтять вночі. Дрібненькі хвилі гонить вітер, як в казці. Спи, веслуй, їси. Аж раптом налетіла буря. Багато зла цей шторм вчинив. Зазнали люди повно горя. Пірнати їх ніхто не вчив. Ниряти глибоко було так старомодно. Лише дурак щодня лишав матрац, занурюючись в безодню водну, і без повітря в темряві проводив час. На глибині, у чорноті, на самоті, у повній тиші без кінця та краю, в компанії блакитних лиш китів, спокон віків нирці стихію проживали. Потребу маючи вдихнути кисень, виринали, виштовхуючи одночасно на поверхню інших. З новонародженими, з новонародженими знову в темряву пірнали. Нирців в стихію родиться, до речі, завжди більше. Це вірш про те,